Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода і наше господарство раді вітати вас у себе на YouTube каналі. Черговий робочий деньок, так що попрацюємо, поспілкуємось. Ну а ви не забудьте натиснути нам вподобаєчку і біжимо працювати. Наші кучеряшки на низькому старті, як малі діти, от знаєте, хочу цицю і все. Зараз випустимо вас. Вигняли гусяток, поміщати їх поки в садочок туди не буду, хай буквально півгодинки побудуть тут. Вони от на оцій от травички, такі наче килимок, зараз волка понабивають, я на глазах бачу, волка аж позакручувались, тому що в садочку там за оці от півтори недільки, що вони там совуються, там земелька видніється чорненька, ну і об'єктивно їм там замало травички, а отут, поки ми побігаємо, поки обслужимо решту свого ушатого, мохнатого, кучерявого, пернатого, вони напасуться і потихеньку будемо їх переводити туди. Я думаю, через якусь недільку, те, про що я говорив, постараюся об'єднати їх із рештою гусочок, щоб не були вони поокремо, тому що там дві гуски і гусачок на моїй фазенді знаходяться, вони тут, вони так ото кричать, перекрикуються через забори, нервують, гусаки з гусками до них лізе, ці маленькі жевжики до них намагаються пробиватися, так що зробимо так, як все воно має бути. Ну і гусочка, дивіться, як ригує травичку. Мимо того, от коли ще заганяю їх у приміщення, також обов'язково підгодовую їх. Уже безпосередньо зараз даю їм пшеничку, хоча, можливо, спробую навіть давати отой комбікорм, який даю для кроликів. Я думаю, він також буде дуже-дуже ефективний. Також, друзі, ще одна приємна новина у нас сталася. Я їх називав дармоїди, але вже вони не дармоїди, так як у нас е, перше яєчко з'явилося, уточки наші потихеньку, але почалися нестись. Якщо чесно, я трішечки грішив навіть на себе, тому що вони досхочу ригують отой от комбікорм, який я даю нашим курочкам. Якщо чесно, я думав, що вони дуже-дуже сильно зажиріли, але тим не менше почали нестися. Ну і, в принципі, коли от я озвучував і говорив якраз про цю от проблему, то Е, напевно, хлопців два чи три писали мені, що аналогічна ситуація і у їхніх господарствах. Е, там у, ще у січні буквально був такий е, якби, момент, коли вони починали заноситися, а потім перестали нестися, але, слава Богу, як то кажуть, що все налагодилося. Тепер одне єдине, чого нам залишається дочекатись, щоб вони віднеслись, сіли на гніздечка, ну і в перспективі щось нам да винесли. Декілька хвилин присвятимо нашій постійній рубриці, яку ми з вами обговорюємо, і якраз от яку започаткували дуже-дуже-дуже давно, а саме цінову політику на маленьких поросяток, тому що не тільки в нашому регіоні по неділях відбувається купля-продажа маленьких поросяток, а я знаю і у інших районах України і регіонах також та ж сама ситуація відбувається. І якраз от сьогодні трішечки детальніше розповім вам, що змінилося у нас за неділю, куди ми рухаємося, куди ціна на маленьких поросяток рухається, але маленьке відступлення перед тим. Учора мені там один із моїх глядачів писав, що дай свиням їсти, хай не облизують пусте корито. В те корито їжа в мене не насипається, туди сиплю картоплю. От вони, як наркомани, і обліпляють оте от корито. У мене ось знаходиться безпосередньо кормороздатчик, так називаємий, бункерна кормушка, з якої вони їдять сипучку, а туди сипемо картоплю, яку зараз варимо, і водичку трішечки далі. Картоплю утилізуємо, тому що нікуди її дівати. Ну, а так як є свинки, я думаю, для них це любо мило їсти гарненьку домашню картопельку. Я думаю, на мінус точно воно не піде. До речі, картоплю перед тим, як згодовуємо нашим свинкам, обов'язково варимо, і потрібно уважно слідкувати за тим, щоб картопля обов'язково була не зелена, тобто не було цих от таких позеленінь самої картоплі, тому що можна ненароком отруїти наших свинок. А варити потрібно картоплю обов'язково, тому що сира картопля також може призвести до негативних наслідків. Разом з тим, друзі, попрошу вас обов'язково написати район, регіон, в якому проживаєте ви, а також поділитися ціновою політикою на маленьких поросяток у ваших районах, регіонах, що змінилося за недільку, тому що для мене це буде також дуже-дуже цікаво. Я знаю, деякі з моїх глядачів також чекають цю рубрику, так що давайте, можна так сказати, слідувати традиції і напишіть в коментарях, будь ласка, ціну і, е, якщо не важко, регіон, в якому ви проживаєте. Що стосується нашого району, це Конотопський район, Сумська область, е, цінова політика, на відміну від відгодівельних поросяток, не просідає і тримається в тому ж самому діапазоні. Поросятка вагою до десяти кілограмів, незважаючи на породу, е, якби тримається в одному ж і тому самому діапазоні, це від двох з половиною до трьох, е, трьох двісті, отака от цінова політика, це поросятка до десяти кілограмів.
Якщо поросятко десять, дванадцять, тринадцять кілограмів, то це ціна в районі три-три з половиною. Ну і все, що вище там п'ятнадцяти-сімнадцяти кілограмів, то тут, я би так сказав, уже ціна е, ну, відносно оцієї от поросятки залежить від господаря, хто як поставить, але я чув і три з половиною, і три вісімсот, і чотири, і чотири з половиною навіть, якщо це поросятко більше двадцяти кілограмів. Глобально поки що на подив, але цінова політика на поросяток тримається, тому що я знаю, що е, якби і практика показує те, що оцей от е, кінець, кінець весни, початок літа, цінова політика на поросяток просаджується, але тим не менш на сьогоднішній день, на сьогоднішній місяць ціна сильно не просідає, не обвалюється. Також, друзі, якщо говорити про певну тенденцію, яка вже є фактом, оця от тенденція у нас спостерігається стосовно купівлі, продажу бройлерів. Дуже-дуже багато людей і серед моїх знайомих, і взагалі моя сестра щодня працює і торгує на ринку, і вона бачить ситуацію, якою є. Дуже багато бройлерів розбирають. Звичайно, це не промислові там об'єми, ніхто не кидається у вирощування там і заняття бізнесом бройлерами, але тим не менше бройлери купують двадцять, тридцять, п'ятдесят голів суто під свої домашні потреби, тому що, ну, я думаю, кожен господар рахує, бачить та от ситуація, яка складається, тому що цінова політика, незважаючи від виду і якби особливостей м'яса, тільки росте, люди рахують, люди підраховують, і в будь-якому випадку, якщо підходити до цього толково, то виростити в домашніх умовах це буде в будь-якому випадку вигідніше і якісніше, аніж купити це в тому ж самому магазині. Ну і можна якісь три гривні зекономити, разом з тим їсти гарне, якісне м'ясо. Значить, що стосується от якраз цінової політики на бройлера, то ціна на суточного бройлера на сьогоднішній день сорок п'ять п'ятдесят п'ять гривень, в залежності від точки, тому що точок, де їх можна купити, не одна. Бройлер місячний порядка сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень, та ж сама ситуація. Кролики, тушки сто вісімдесят гривень за кілограм, це різаний. Що стосується живих кроличок, там типу на плем'я, ну або ж на розвід, як хто хоче, той і вважає, то тут цінова політика від чотирьохсот гривень до семисот гривень. Кролич, кролики-плідники, перепрошую, в районі ті ж самі п'ятсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят гривень. От така от цінова політика. Гуси сто шістдесят гривень, але і пропозиції як такової на ринку немає, та й попиту на них страшенної немає, тому що ціна, я вважаю, дуже зависока. Е, можливо, щось забув, в принципі, нічого не забув.
Так що обов'язково пишіть ціну на е, поросяток, на бройлерів, на гусочок, на кроликів у ваших районах, регіонах. Буду дуже і дуже вдячний. Ну а ми разом з вами побачимося в наступному відео. З вами був канал Будні Свиновода. Друзі, бережіть себе, всім гарних приростів, розвитку. Е, До нових зустрічей.